Так, ще одна саморобна. Борть. Цього разу кругла. Заселяв я в неї ройок, але він тут запрів завеликий був. Потім насипав одводочок. Матка не облетілась. Потім кинув безплодну матку, безплідну. Вон пчолки видно. Угу. Зараз заглянемо з другої сторони, бо тут щось сухо воно. Так, йдемо на другу сторону. І кришка з двох кінців. Ну тут простенька. Може, тут є медочок. Ні. Щось. Рій набагато активніше рої носять мед, ніж відводки. Нема в них ні бажання. Коб не заглянув. Ні бажання нема в них, ні сили. Соти гарні, але без меду. Ні, тут чуть-чуть появилося меду. Так. Гляну третій, вже там бджілки лазять. Видно. Не підгодовував, але, мабуть, ще прийдеться. Мабуть, ще прийдеться. Сотка, сота вже, можна сказати. Тут на третину, четвертину заповнена, а тут наполовину. Ось. Який гарний медок. Так. Ось. Ще цю виріжу. Щоб я бачив просто, що їм дати. Чи їм меду в пакеті покласти.
Ось там є медок. Ось такий медок. Ну, будемо надіятися, що перезимують. Дамо їм ще трохи меду в пакетику. Ріпакового. Закриваємо.